Бляха, мені. Мужик, ти що тут робиш? На дворі мутант нишпорить. Бляха. Ти живий? А де ж? Ти що, убив того мутанта?
Так, я розібрався з мутантом.
Дідько, оце пронесло. Дякую, що не кинув. Ось, тримай. Дріб'язок, але більше у мене нічого немає.
Що ти тут забув?
Я йшов на південь. Хотів плоти постріляти, потренуватися. Це моя перша самостійна ходка. Але, мабуть, рано я в залісся сунувся. Краще повернуся, ще досвідчених послухаю. Дізнаюся більше про небезпечні місця.
Чому не допомагав, поки я розбирався з мутантом?
Боявся всі набої витратити. Раптом після нього ти б на мене накинувся. Я тут нещодавно вже надивився. Перший напарник мене кинув і втік, а другий ледь сам не пристрелив. Як виявилося, надійних людей в зоні значно менше, ніж артефактів.
Піду я, поки ще хтось не напав.
Твоя правда, треба звалювати, поки цілий. Дякую, мужик, виручив зеленого.